Який мінімальний розмір пенсії шахтарям та працівникам, зайнятим обслуговуванням цих осіб? Мінімальний розмір пенсії шахтарям, які відпрацювали на підземних роботах не менш як п'ятнадцять років для чоловіків та сім з половиною років для жінок за списком один, встановлюється у розмірі вісімдесят відсотків його заробітної плати, визначено відповідно до статті сорок Закону України десять п'ятдесят вісім, з якої обчислюється пенсія. Але це повинно бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Такий самий порядок розрахунку пенсії застосовується і до працівників, зайнятих повний робочий день під землею обслуговуванням шахтарів. Однак потрібно наголосити, що мінімальний розмір пенсії розраховується індивідуально, залежно від заробітної плати людини. Але наразі ця сума повинна бути не меншою, ніж сім тисяч вісімдесят три гривні. Якщо вам відмовляють виплачувати пенсію в встановленому законодавством розмірі, пишіть Телеграм, Вайбер, WhatsApp за номером, який вказаний в описі до відео та на моїй сторінці.